Дитяча бібліотека. Державне видавництво Одеса. Книга видана в 1922 році. Червона хусточка. Мальовані казки під редагуванням Вовка.
Була собі миленька, гарненька дівчинка, яка подобалась кожному, хто її бачив, а особливо її бабусі. Бабуся подарувала їй червону шовкову хусточку, і через те, що дівчинка завжди пов'язувала з цією хусточкою, її прозвано Червоною хусточкою. Одного разу покликала червону хусточку її мати. Йди, каже, доню, до бабусі, віднесеш бабусі пиріжків та пляшку варенухи. Тільки ж пам'ятай, в жодному разі не звертай з дороги, коли будеш іти лісом, бо у тому лісі живе страшенний сірий вовк. Та й як прийдеш, додала вона до бабусі, привітай її гарненько. Добре, мамо, я так зроблю, відповіла червона хусточка, взяла кошик з пиріжками та й попрямувала до бабусі. Хатка бабусі стояла у лісі за півгодини ходу до села. Як тільки червона хусточка зайшла у ліс, назустріч їй вийшов вовк. Добрий день, червона хусточко. Спасибі, вовче. Куди це? До бабусі, несу пиріжків та варенухи. А де живе твоя бабуся? А он у лісі біленька хатка біля трьох ялинок. Червона хусточка не знала, що вовк дуже зла тварина, і тому розказала йому все. Вовк надумався, ця маленька дівчинка мусить бути дуже смачна. Попереду з'їм стару, а дівчинку на закуску.
Червона хусточко, каже він, поглянь, які гарні квітки, червоні, сині, біленькі. Треба б тобі назбирати квіток та й сплести собі віночок. Червона хусточка почала збирати квітки та плести віночок, а вовк тим часом побіг до бабусиної хатки та й постукав у віконце. А хто там? Спитала бабуся. Це я, бабусю, червона хусточка, принесла тобі пиріжків та варенухи, каже вовк тоненьким голосом. Відчини, каже бабуся, клямку та йди до хати. Вовк відчинив двері, ускочив у хату та й проковтнув зразу бабусю. Після він одягнувся у бабусину сукню та очіпок та й ліг на бабусине ліжко. Червона хусточка бігала по лісі, ловила метеликів, пташок, збирала квітки. Назбиравши цілий сніп квіток, синіх, жовтих, червоних, червона хусточка сплела віночок. Згадала про бабусю та й побігла до бабусиної хатки. Бачить, двері відчинені. Вона до хати. Бабуся лежить на ліжку. Червона хусточка до ліжка. Бабуся закутала голову очіпком, але ж видно якісь чудні довгі вуші. Бабусю, каже, злякавшись червона хусточка, які це у тебе вуші? Це щоб краще чути. Бабусю, які це у тебе вочі? Це щоб краще бачити. Бабусю, які ж у тебе чудні довгі-довгі руки? А це щоб краще тебе обнимати. Бабусю, які ж у тебе великі-великі зуби? А це щоб краще тебе з'їсти, гукнув вовк та й кинувся до червоної хусточки. Червона хусточка наробила крику й кинулась у двері. На щастя, у лісі, недалеко від хатки бабусі, чоловік з того ж села, звідки була червона хусточка, рубав дрова. Він почув, як кричала червона хусточка, схопив сокиру та побіг мерщій до бабусиної хатки. Бачить, з хатки біжить червона хусточка, а за нею женеться страшенний вовк. Чоловік вдарив вовка сокирою по голові та й забив його.
Червона хусточка, плачучи, розказала йому все. Чоловік зняв з вовка шкіру, розрізав вовка та й вийняв бабусю, яка вийшла жива, бо вовк зразу проковтнув її цілком. Червона хусточка дуже зраділа, як побачила свою бабусю, кинулась до неї та й почала цілувати бабусю. Бабуся й собі зраділа, дуже дякувала чоловікові, що зарубав вовка та визволив від смерті її та червону хусточку. Після запросила бабуся чоловіка до хати й частувала його пиріжками та варенухою. Усі троє були дуже раді. Чоловік, що врятував бабусю та червону хусточку, взяв собі шкіру вовка. Бабуся з'їла пиріжків і напилась варенухи та відвела червону хусточку до батьків.